Тепла шубка Марічки. У селищі на фермі жила овечка Марічка. Її шубка була неймовірно тепла і м'яка, що робила її найгарнішою на фермі. Щоранку всіх будив півник Яків, співаючи свою ранкову пісню. Але одного холодного осіннього ранку півник не заспівав. Марічка, помітивши відсутність півникового співу, одразу побігла до нього і знайшла його в сіні. Він здригався від холоду. Ой, Яків, а чому ти не співаєш сьогодні? Запитала Марічка. Яків, стиснувши лапи, спробував відповісти, але лише видав хриплий звук. Ой, його голос зник через холод, Марічка, сумом сказала порося, яке підходило до них. Яків не може співати. Марічка оглянулася і побачила, що багато звірят на фермі теж замерзли. Корова кашляла, кролики ховалися в кутку, а курчата тряслися від холоду. Ой-ой-ой, треба щось робити, вирішила Марічка і пішла до себе. На ранок кожне звірятко у хліву знайшло теплий подарунок. Корова – теплу ковдру, кролики – светрики, курчатка – теплі шапочки, півник – шарфик. Ой, а звідки це все? Спитало поросятко. Не знаємо, відповіли кролики. Коли вони побачили овечку, звірятка все зрозуміли. Виявилося, що овечка Марічка зістригла свою теплу гарну шубку. Вона усю ніч робила ковдри, шапочки, рукавички та шалики для звірят. А як же твоя гарна шубка? Невже тобі не шкода? Ай-яй-яй-яй. Вона відросте, не хвилюйтеся, а вам буде тепло і затишно, відповіла добра овечка. Після того, як всі звірята одяглися в теплі речі, півник Яків знову почав співати свою ранкову пісню. І ферма наповнилася радісними звуками. Марічко, ти справжня героїня! Вигукнув Яків.
Твоя доброта врятувала нас від холоду. Марічка усміхнулася і відповіла. Я дуже рада, що змогла допомогти. Ми всі повинні піклуватися один про одного. Так, овечка Марічка врятувала своїх друзів від холодної осені. І тепер на фермі завжди було тепло і затишно. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.